Італійське образотворче мистецтво XVI-XVII століть увійшло в історію під назвою бароко. Чому саме в другій половині XVI століття ренесансний стиль змінився на цей? Почати варто з культурно-історичного контексту. Понтифікат Лева X на початку XVI століття позначився колосальними витратами на розваги, відновленням собору Святого Петра і, відповідно, пошуком на це грошей. Джерелом фінансування стала симонія та продаж індульгенцій. Це все підштовхнуло рух реформації. До воріт Віттенберзької церкви Мартін Лютер прибив свої 95 тез, що призвело до незворотних наслідків. Католицька церква відреагувала на реформацію контрреформацією. Мистецтво, здавалося, на початку було зовсім вигнано з нової системи світу. За кілька десятиліть було знищено неймовірну кількість античних пам'яток, а творіння художників Відродження були перетворені так, щоб не суперечили новим постановам. Тож, провівши роботу над помилками, католицька церква взялась відроджувати стан мистецтва як могутнього союзника релігії. У період між 1545 і 1563 роками відбувався Тридентський собор. Він постановив, що релігійне мистецтво повинно бути реалістичним, точним, схиляти до благочестя, а також, привертаючи увагу і викликаючи в глядача співчуття, звеличувати католицьку церкву і зміцнювати її авторитет. Тепер мистецтво мало впливати на маси, а святі на полотнах для народу мали бути людьми з плоті і крові, з якими він міг говорити своєю мовою. Так з'явилося бароко, термін якого, ймовірно, походить від португальського слова «бароко», що означає перлина неправильної форми. Цей мистецький напрям поєднував в собі сильні емоції, динаміку і драматизм з вишуканим колоритом, реалістичністю та ефектними тональними контрастами. Якщо відродження наситило християнські образи чисто еллінським духом, прославляло здатність людського тіла насолоджуватись та не хотіло бачити святих страждаючими та закривавленими, то контрреформація з бароко вихваляла здатність тіла страждати або бути у стані екстатичної радості. Набули нового значення такі теми, як смиренність, самопожертва, навернення, каяття, чудеса та видіння. Для відтворення цих аспектів можна виділити два основні художні прийоми. Перший – робота з композицією. Відбувалося зміщення фігур з власного центрального положення та побудова груп переважно за діагональними лініями. Це підсилювало враження руху. Другий художній прийом – техніка к'яроскуро, з італійської к'яро і скуро – світло і тінь. Цю техніку винайшли для виділення глибини простору та створення ефектного контрасту світла і тіні. Мазки стали більш широкими, виразнішими, фарбу часто накладали доволі густо. Усе задля яскравого видовища і створення ілюзії. Це був емоційний театральний стиль, величні образи творів якого викликали у глядача благоговійний трепет. У XVI-XVII століттях центром розвитку бароко було місто Рим. У живописі Італії на той період можна виділити два головних художніх напрямки – болонський академізм та караваджизм. Відповідно, перший пов'язаний з творчістю братів Караччі, а другий з мистецтвом Караваджо.
Аннібале Караччі разом зі своїми братами Агостіно і Людовіко заснували в 1585 році в Болоньї академію, в якій художники навчалися за певною програмою, звідси й назва «Болонський академізм» або «Болонська школа». Естетичну програму академії викладено в сонеті, з яким Агостіно Караччі звернувся до одного болонського художника. Хто хоче навчитися писати картини, той нехай привласнить собі ефектний малюнок римлян, світлотінь венеціанців, шляхетний колорит ломбардців, плодючість розуму Мікеланджело, вільноприродне трактування сюжету властиве Тиціану, золотисті фарби Корреджо і симетрію Рафаеля. Аннібале ретельно вивчав натуру, вважаючи, що вона недосконала і її потрібно перетворити, облагородити, для того, щоб вона стала гідним предметом зображення відповідно до класичних норм. Це досягалося завдяки маніпуляціям з чистими насиченими кольорами та атмосферними ефектами світла і тіні. Він також відомий своїм пейзажем, який скоріше мав скульптурний, а не живописний характер. У ньому панують витончені лінії та пластичні форми. Це краєвид, розгорнутий в глибину з врівноваженими масами дерев і майже обов'язковою руїною. Тільки маленькі людські фігури його оживляли. Брати Караччі також були майстрами монументально-декоративного живопису. Найзнаменитіший їх твір – фресковий цикл «Кохання богів» в галереї Фарнезе. Ідеї Караччі були розвинені їхніми учнями Гвідо Рені та Доменікіно. Ще одним чи не найвідомішим представником бароко є Мікеланджело Мерізі, прозваний Караваджо. Проте його дуже часто вважають антиподом Караччі, адже Караваджо виступав проти академізму, єдине джерело, з якого художник знаходить гідним черпати теми мистецтва – навколишня дійсність. Звідси звернення до незвичайних на той час персонажів на кшталт бідняків, картярів, шулерів, повій, ворожок, різного роду авантюристів, зображеннями яких Караваджо поклав початок побутового живопису глибоко реалістичного духу. Він захоплюється зморшками, мозолистими руками та брудними ногами. Головними для майстра залишаються, звичайно, теми релігійні, але й їх Караваджо прагне втілити з істинно новаторською сміливістю, як життєво достовірні. Караваджо вихоплює з мороку світлом найбільш важливі частини композиції. Ця різка світлотінь, контрастність кольорних плям, великі плани, динамічність композиції створюють атмосферу внутрішньої напруженості, схвильованості і великої щирості. Караваджо одягає своїх героїв у сучасний на той момент одяг та поміщає в просту, знайому глядачам обстановку, чим домагається ще більшої натуралістичності та переконливості. Він використовував тенебризм, від італійської тенеброзо – тьмяний, техніку, яка пов'язана з к'яроскуро і характеризується наявністю яскраво освітлених ділянок і майже цілком чорних. Його прийоми наслідували караваджисти, послідовники Караваджо, такі як Ораціо Джентилескі, Артемізія Джентилескі, Карло Сарачені та Бартоломео Манфреді.
Отже, італійське образотворче мистецтво XVI-XVII століть було раннім періодом стилю бароко, який ми можемо розпізнати завдяки динаміці, драматизмові та грі зі світлотінню, що створює ефект театральної сцени.